А у самому будинку на Металургів 24, де стався вибух 3 січня, сьогодні працюють представники випробувальної лабораторії будівництва та підприємства «Будівельна наука». Вони оцінюють технічний стан будинку. Коли будуть готові висновки і де мешкатимуть люди, далі розповість моя колега Катерина Гладенко.
На третю добу після вибуху працівники поліції заводять мешканців у свої квартири разом із працівниками організації «Будівельна наука» для того, щоб оцінити завдані збитки. Зараз ми знаходимося у квартирі на восьмому поверсі, яка була над епіцентром вибуху. На кухні квартири бетонна плита на підлозі розкололась навпіл. Заходити сюди небезпечно, тож меблі звідси винести мешканці не змогли. Решта кімнат порожні.
Кое-какие эти мы смогли вынести вещи. Ну а в основном вот такие вот вся техника, мебель, почти это все поломано, порушено.
Мне некуда больше идти. Вот сейчас мне предоставят три койки в общежитии. И это надолго, я чувствую. Ничего больше мне не видать.
Оглядаємо конструкції в аварійному стані і оглядаємо квартири. Перекриття вище і нижче над епіцентром вибуху непридатні. Їх потрібно демонтувати.
А сама конструкція, наскільки постраждала будівля, чи будуть визнавати її аварійною?
Ще будемо інструментально досліджувати. Поки що не можемо відповісти.
Висновок буде готовий по всьому будинку десь протягом 10-14 днів. А ті квартири, які 4 квартири, ну вже я думаю, що 5 квартир, скоріш всього, будуть робити вони висновок щодо постраждалості і ущербу аварійності цих квартир. Я думаю, вони повинні зробити, ну ми на наше звернення, це вони повинні зробити до 8 числа. Ми повинні людей відселяти у квартири, які будуть найматися міською радою. Щоб люди жили в квартирах, тому що я прямо чесно кажу, що ми за 2 тижні, за місяць дані роботи там виконані не будуть. Я думаю, що мінімально ми повинні розраховувати від місяця до двох.
Фінансуватиметься будівництво та надаватимуть матеріальну допомогу зі спецфонду бюджету міськради. Вибух визнаний комісією надзвичайною ситуацією місцевого рівня, що дасть можливість залучити гроші з державного та обласного бюджетів. Нагадаємо, вибух газу стався у будинку номер 24 на вулиці Металургів 3 січня, близько 9 години вечора. Тоді під завалами загинула жінка. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.